Свято перемоги дев'ятого травня черкасці урочисто зустріли шістдесят восьму річницю перемоги над фашистами. У місті традиційно відбувся святковий парад та масове покладання квітів до пагорбу слави. Подробиці святкування у викладі наших кореспондентів.
Річницю Великої перемоги у Черкасах традиційно відзначили масово. Від Соборної площі стартував урочистий парад. Попереду колони рухалась військова ретротехніка. За нею йшли ветерани, військовики, владці та простий люд. Учасники параду рушали вже звичним маршрутом до пагорба слави. Саме тут завершилась святкова хода. Далі учасники поклали квіти полеглим у війні солдатам. Взяв участь у ході та покладанні квітів героям і Сергій Одарич. Далі під прапорами міста Черкаси він зі своїми однодумцями та прихильниками окремою колоною спустився до долини Троянд.
Хотілося б в цей день, звичайно, пригадати всіх, хто віддали своє життя за нашу з вами свободу, за нашу можливість сьогодні проводити час, жити, працювати під чистим, безхмарним від військового диму небом.
Святкували перемогу цього дня від малого до великого, адже велика війна наробила горя майже у кожній родині.
Пам'ять тримаємо, і, я думаю, будемо на довгі роки тримати цю пам'ять про тих полеглих, які дали нам життя, які дали нам щастя, здоров'я, щоб ми жили на цьому світі і прокладали дорогу у світле майбутнє нашим дітям і онукам.
Діди воювали, один безвісті пропав, один калікою вернувся.
Така тривога, що я не можу геть говорити. Згадується, хоч я її не по бабушкиним розказам, то це ну, дуже важко, звісно, переживати, таке я не можу. Для мене це взагалі.
Святкувати перемогу та покласти квіти до могили радянських воїнів прийшли ветерани. Сивочолі герої у нагородах кажуть, дев'ятого травня сорок п'ятого – то найщасливіший день у їхньому житті. Костянтин Павлович Кисільов завжди згадує цей день з великою радістю і гордістю.
Что вы, сколько эмоций положительных было. Это было утром рано, еще только рассветать начало. И сразу же через полчаса народ уже выходит, вышел из а, от дома, и песни, это в России был я тогда. Значит, гармошка, песни, кто плачет, кто поет.
Не забуде до віку цей день і Марія Михайлівна Підоплічко.
О, дев'ятого мая, то ви що? Там тільки один плач був. От щастя всі плакали, від радості. Це ж праздник, це такий праздник великий, це таке свято. Це скільки пам'яті треба, скільки в кожній сім'ї, мабуть, ні одної сім'ї не осталося, щоб хтось таке не погиб на фронті.
Урочистості дев'ятого травня продовжували святкові концерти. Відбулись вони як у долині Троянд, так і у решті міських зон відпочинку. Там можна було покуштувати солдатської каші та поспівати воєнних пісень. Увечері у долині Троянд спалахнули вогні салюту.
Для Доброскока Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.